Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. Незабаром Хелловін, свято якого найбільше чекають, напевно, наші дітки, і тому по тематиці пропоную напекти ось таких симпатичних гарбузиків. До м'якого вершкового масла я своє трошки підтопила у мікрохвильовці, додаю чверть чайної ложки солі та вісімдесят грамів цукру. І далі все за допомогою вінчика просто перемішую, щоб об'єднати продукти. Далі додаю одне яйце і ще раз перемішую. Сюди буду додавати тридцять грам какао. Я не буду додавати все відразу, щоб зручніше було перемішувати. Додам спочатку половину приблизно, перемішаю, потім додам наступну половину. Коли маса стала повністю ось такою однорідною, буду додавати решту сухих інгредієнтів. Це в мене вже просіяне борошно, сюди ж додаю чайну ложку розпушувача, трішки перемішаю і буду додавати. Додавати слід обов'язково не все відразу, поступово, оскільки кількість борошна у всіх буде різною, і щоб не переборщити, додавати потрібно ось так поступово. І щоразу буду перемішувати для початку ложкою, ну а потім вже буду вимішувати тісто руками. В результаті має вийти ось таке м'якеньке однорідне тісто, яке не липне до рук, вимішувати його довго не потрібно, як тільки воно зібралося в єдиний ком, цього достатньо. Далі знадобиться поліетиленовий пакетик або харчова плівка, перекладаю тісто і відправляю в холодильник на хвилиночок тридцять-сорок. Тісто відпочило, я вже переклала його на робочу поверхню, трішки ось так приплюсну, прикриваю його пергаментом, а далі буду розкочувати у пласт товщиною приблизно десь п'ять міліметрів. Після того, як тісто розкотила, буду формувати печиво. У мене є ось такі спеціальні вирубки для цього печива, ось така безпосередньо вирубка для гарбузика, ось така частинка рельєфна і ось такі різні очки і ротики для формування мордочки. Якщо, наприклад, такої форми у вас немає, то можна все зробити за допомогою підручних засобів. Далі вирубкою буду формувати поки що гарбузики. Рештки тіста я прибираю, потім їх знову розкочу. Відповідним чином нам потрібно зробити гарбузики із усього тіста. Гарбузики я вже сформувала, переклала їх на деко із пергаментом, а далі на половині з них буду формувати мордочки. В іншій частині печива буду робити рельєф.
Тепер своє печиво я відправляю випікатися. Духовка в мене вже розігріта до температури сто вісімдесят градусів. По часу орієнтовно нам знадобиться дванадцять-п'ятнадцять хвилин. Основа для печива у мене готова, даю можливість повністю охолонути, а поки підготую крем. Для нього мені знадобиться вершкове масло. Вершкове масло має бути кімнатної температури і починаю його збивати. Буквально через півхвилинки додаю пакетик ванільного цукру і збиваю далі. Тепер до масла буду додавати цукрову пудру. Цукрову пудру не додаю всю відразу, поступово і щоразу добре все збиваю. Так і має вийти ось така повітряна світла маса. І оскільки готую я печиво на Хелловін, то буду ще використовувати харчовий барвник. Колір ви обираєте до свого смаку, так само, як і його інтенсивність. І знову ж таки перемішую все. Власне, мій крем повністю готовий. І лишилося тепер сформувати печиво. Беру частинку, та що з рельєфом, перевертаю її тильною стороною, змащую кремом, накриваю частинкою, що з мордочкою. Такий симпатичний гарбузик у нас виходить. Відповідним чином формую решту печива. Ну ось і печиво наше готове. Готується воно абсолютно нескладно. До процесу можна залучати діток, від чого приготування стане ще цікавішим та захопливішим. А у мене наразі все. Я всім хочу подякувати за увагу. Буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди, готуйте з любов'ю та задоволенням і зустрінемось з вами у наступних відео.